Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття ознайомленням з соціумом. І давайте ви розглянете, дітки, малюночки і скажете, що це за казочка і що там відбувається в цьому малюночку.
Дітки, розгляньте ці малюночки. Скажіть, як ви гадаєте, до якої казки ці малюнки? Ці малюночки до казки «Червона шапочка», яку написав Шарль Перро. Добре. А який епізод із казочки можна розповісти ось за цим малюнком? Це Червона шапочка іде лісом до кого? До бабусі, і зустріла вона кого? Сірого вовка. А який епізод ми можемо розказати за цим малюночком? Це Червона шапочка прийшла вже до своєї бабусі, а замість бабусі там вже був хто? Сірий вовк, який згодом її з'їсть. Скажіть, як ви гадаєте, а чому з Червоною шапочкою сталася лиха пригода така? Що вона зробила не так? Вона, зустрівши незнайомого вовка, розказала йому, куди йде, навіщо йде, так? Де живе її бабуся, і вовк її обдурив. Так, добре, дітки. Тобто, якщо ви зустрінете незнайомця, розказувати йому свою адресу, адресу своїх близьких, телефони, номери, ні в якому разі що не можна. Запам'ятайте це.
Діти, а тепер давайте пограємо в таку цікаву гру «Чарівне дзеркальце».
А чи є у вас вдома дзеркало? Візьміть його.
Воно чарівне. Зазирнувши в нього, можна побачити когось. Там хтось живе, єдиний у всьому світі. Тільки він так усміхається, тільки у нього такі гарні вушка, такий симпатичний носик. Він ні на кого не схожий, неповторний. А чи хочете ви дізнатися, хто там? Тож подивіться в нього. Кого ви там побачили? Так, ви побачили себе. А як можна ще вас назвати? Дитина, вірно. Але насамперед ви людина. І кожен із нас є найважливіша людина на землі.
Діти, а зараз ми поробимо вправу дорослий і дитина.
Скажіть, дітки, хто у нас зображений ось на цьому малюночку? На малюнку зображена доросла людина, а на іншому дитина, вірно. Скажіть, будь ласка, а що спільного між дорослою людиною та дитиною? Чим доросла людина схожа на дитину? І у дорослої людини, і у дитини є що? Є голова, тулуб, руки, ноги, так? Вірно. А чим вони відрізняються? Ну, перш за все, розміром. Доросла людина більша, вища за дитину. А ще у дорослої людини більше знань, більше досвіду. А ще які у вас є варіанти щодо того, чим вони відрізняються та що в них спільного є?
Діти, а тепер така цікава гра. Я маю право, я не повинен.
Тут у нас будуть демонструватися по дві картинки. Перша картинка буде показувати, на що ви маєте право, а друга картинка буде показувати, що ви не повинні робити з цим правом. Тож, яке право демонструє перша картинка? Дитина має право на житло. А друга картинка нам показує, що дитина не повинна робити. Дитина не повинна псувати житло, ламати речі у житлі. Добре. Наступна картинка показує нам, на що ви маєте право. Дитина має право гратися. Вірно. А друга картинка нам показує, що але ви не повинні заважати гратися іншим діткам. Вірно. На що ви маєте право за цим малюнком? Дитина має право на харчування збалансоване. Вірно. А за другим малюночком подивіться, що не повинна дитинка робити. Але дитина не повинна забирати їжу в інших людей. А чому? Оскільки вони теж мають право на харчування.
І наостанок, діти, пограємо в гру «Хто як вчинив».
Перед вами будуть з'являтися картинки сюжетні. Вам необхідно буде розглянути та визначити, хто як вчинив, гарно чи погано. Погляньте на першу картинку. Що ми тут бачимо?
Тут хлопчик дражнить дівчинку, а дівчинка плаче. Чи добре хлопчик вчинив? Ні, погано. Так робити не можна. Погляньте на другу картинку. Що ми тут бачимо? Хлопчик хоче забрати машинку, а дівчинка його зупиняє і каже, що робити цього не можна. Чи гарно дівчинка робить? Так, звичайно. Подивіться на наступну картинку. Що ми тут бачимо? Хлопчик поступився місцем дідусю у транспорті. Чи гарно він зробив? Так, звичайно. А погляньте на цю картинку. Що ми тут бачимо? А цей хлопчик не поступився місцем бабусі. Чи гарно він зробив? Звичайно, що ні. Погляньмо на цю картинку. Що ми тут бачимо? Хлопчики, так, на лавці їдять морозиво, а кругом себе накидали чого? Сміття. Чи можна так робити? Ні, ні в якому разі так робити не можна. Сміття треба куди кидати? У спеціальні відведені для цього місця. Поряд із ними є сміттєвий бак. І погляньте ось на цю картинку. Що ми тут бачимо? Хлопчик дає погратися ведмедика. Кому? Дівчинці. Чи гарно він робить? Так, звичайно. Це дуже гарний у нас приклад.
Діти, ви сьогодні були всі молодці і дізналися, що діти всі різні, але права у них одинакові, так само, як і правила в них теж одинакові. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!